Від 5 до 20 тисяч гривень матеріальної допомоги зможуть отримати жителі чернігівських багатоповерхівок, які втратили житло під час бойових дій. Відповідну програму прийняли сьогодні на сесії Чернігівської міської ради. За проголосували 27 депутатів. Було кілька пропозицій, щоб збільшити суму виплат.
Мені дуже не подобається та сума, на яку ми хочемо допомогти людям. Я хочу зрозуміти, ми хочемо допомогти або зробити це для галочки. Збільшити суму виплат, наприклад, там, від 20, там, 20, 30 і 50, наприклад, тисяч.
Ми маємо повернутися до і розглянути, і збільшити хоча б по 200 тисяч для тих, хто втратив житло, допомогу надати 100 тисяч і 50, тому що 5 тисяч гривень – це навіть на вікно не вистачить.
За словами начальниці фінансового управління міськради Олени Лисенко, це не компенсація за пошкоджене житло, а матеріальна допомога. На виплати з міського бюджету виділяють 20 мільйонів гривень. Якщо збільшувати суму, треба забирати кошти з ремонтів доріг або інших соціальних програм.
Маємо два будинки, які не підлягають відновленню. Це проспект Миру 246 і два під'їзди будинку Чорновола 15. В даному випадку сума матеріальної одноразової допомоги буде складати 20 тисяч гривень. А в інші випадки, якщо житло зруйноване або значно пошкоджено, і в цих будинках проводились аварійно-відновлювальні роботи, в разі зруйнування квартири це буде 10 тисяч гривень, якщо значно пошкоджено – 5 тисяч гривень.
За словами Ірини Марчук, у Чернігові пошкоджено більше шести сотень квартир, 375 з них не підлягають відновленню. Заявки від чернігівців міська влада почне приймати з 1 квітня. Щоб подати заяву на грошову допомогу, треба отримати довідку від управління ЖКГ або управляючої компанії.
Поки що вони визначаються саме з процедурою видачі довідку, яка буде зазначати, зруйнована ця квартира чи значно пошкоджена. КП Новозаводське, КП Деснянське, управителі, відомчі будинки, якщо є такі, вони проводили ремонтні роботи, там отримати мешканцям потрібно довідку, а потім вже звернутися до департаменту соціальної політики.